І про ці проблеми знають усі бійці, командири бригади і дуже добре знають усі суміжні придані підрозділи, які бригаді постійно придавалися. Так от, завдання, які ставились бригаді, враховуючи з її об'єктивних проблем, вони були, м'яко кажучи, неадекватні. Тобто бригаді була нарізана дуже широка смуга оборони, і в цій смузі виконати ефективно, створити щільність сил та засобів бригада не могла. Вона на цю смугу була нещодавно перекинута після того, як там підрозділи у Селідова стерлись. Що відбувається у нас? Війська, які обороняли Селідова, це в першу чергу 15-та бригада Нацгвардії і придані її підрозділи, вони були повністю сточені і втратили боєздатність ще у посадках перед містом. В самому місті серйозних вуличних боїв не було. Нема було кому це робити вже, оскільки стерли війська перед містом. Потім знов війська відкатились за місто, знов відкрите поле. Знов вони були вибиті, тому що ворог контролює забудову міста, йому зручно діяти, зручно розгортати антени, застосовувати дрони, артилерію, вогневі засоби і давати накопичуватись своїй піхоті. Велика кількість підвалів, будинків. Практично місто не зазнало великих ушкоджень, руйнування, як, наприклад, це зараз у Вовчанську чи було, чи там на деяких частинах Бахмута. Ворог пройшов далі. Здавалось би, всі командири на місці подавали пропозиції вищому командуванню, в першу чергу командуванню ОТУ, командуванню ОСУВ, відійти на заздалегідь підготовлені позиції, розгорнутись по зручних рубежах. Зробити це, відкатитись на деяку відстань, закріпитись там, розгорнути свої сили і зустріти подальший наступ ворога. Але, на жаль, цього не сталося. Давайте зараз ще раз подивимось карту, де був той рубіж. От дивіться, є чорна смуга намальована. Вона, чорна смуга, позначка між Шевченко і Новотроїцьким. Ця чорна смуга – це наш великий укріплений район, який був заздалегідь підготовлений для оборони і мав прикривати підходи. Він був дуже грамотно розташований, він знаходиться в такій дуже щільній посадці, широкій. Це такий фактично невеличкий такий масив, закритий рослинністю. І це висота, панівна висота над цим районом. Він прикривав повністю підходи як до Новотроїцького, так і до Шевченко. Так от, друзі, що сталося?
На цей рубіж вчасний наказ на відхід ніхто не дав. Чому так сталося? Держава побудувала рубіж оборони. Хочу відмітити на цей раз, цей рубіж був побудований грамотно, це укріплений район. За всіми розповідями командирів на місці, в цьому районі навіть були побудовані перекриття значної кількості ходів сполучення. Там була значна кількість бліндажів. Це був зручний район для маневру в обороні, для контроля оточуючої місцевості, для того, щоб там ефективно вести бойові дії. Там можна було і ховати людей, і маневрувати в обороні. Так от, друзі, що сталося? Сталося те, що коли підрозділи 59-ї бригади ще на підході до цих позицій в районі Жовтого вже розтягнуті в вузьку лінію, вони не змогли втримати противника. 59-та бригада, яку перекинули там з іншого напрямку, вона просто не встигла розгорнути свої бойові порядки. Ворог продовжував атаки, зазнала втрат. Велика полоса, яка була у бригади, не давала їй можливості створити щільність військ. В результаті в обороні були великі дірки, в які групи піхоти противника проходили без бою. Це призвело навіть до втрати просто розуміння, що відбувається. Не було контролю з боку ОТУ Донецьк взагалі цієї обстановки, реальної боєздатності бригади, реальної адекватності виконання завдань. От про те, що сказав Філімонов. Його батальйон був також в цьому районі.